Я хотів би розповісти, що квітковий бізнес насправді це дуже великий ад. Це адська праця, і коли ти працюєш в ньому вже там порядка 3 років, ти розумієш, що це бізнес реально дуже складний і важкий. Ми тут продаємо типу аля несвіжі квіти. Тут прийшла податкова, їм просто немає куди встановити холодильник. Я вважаю, що ми вибрали вдалу локацію, виручка в 30 гривень. Ну це от реалії магазину квіткового, кому не цікаво купити в тебе букет. І цей конверт – це єдиний чек був в той день.
Які були ваші помилки при відкритті першого магазину?
Помилка перша, котра, я вважаю, найбільша при відкритті квіткового магазину, це вибір локації. Наприклад, можу розказати наш досвід. Ми почали обирати квіткову локацію саме на території закритого ЖК. Чому? Тому що нам було незрозуміло, як працювати з квітами, як за ними доглядати, як обирати, де знайти постачальників і так далі. Ну і ще було дуже таких питань багато, як списання, правильна температура в холодильнику, треба холодильник чи ні і так далі. Тому ми вирішили відкритися саме на території невеличкого житлового комплексу. Якщо ви бажаєте відкритись на території великого житлового комплексу, я теж не раджу робити це саме з першої точки. Вам треба набратися досвіду, вам треба запустити всі процеси, зрозуміти, як це працює, порахувати математику, як цей бізнес приносить кошти, які є витратні частини і так далі. І тільки тоді вже йти масштабуватися на якісь точки більш прохідні. У нас квітковий бізнес якби з дружиною зародився якби побочним ефектом. Да? Я займаюся B2B бізнесом, я продаю пакувальні матеріали та декор для квіткових бізнесів, якби це один із таких найбільших моїх клієнтів. І ми подумали, чому би не спробувати себе в квітах, якщо у нас все необхідне для цього є. І таким чином ми вирішили піти, вірватися в цей бій, так би мовити, і почали цю справу з нуля. То в першому магазині ми робили абсолютно самі ремонт, ми самі фарбували стіни, ми самі монтували холодильну камеру. Ну, єдине, що холодильне обладнання, звісно, у нас немає тих навичок, нам робили люди. Але все повністю від меблів до зачистки останньої квітки ми робили самі, включаючи навіть облік, систему обліку, ПРРО і так далі. Я вважаю, що ми вибрали вдалу локацію для того, щоб набратися необхідного досвіду. Це не вдала локація для того, щоб робити бізнес, але те, що ми від неї очікували, а саме набратися досвіду, ми отримали. Тому що ми, коли йшли в цю локацію, ми прекрасно розуміли, ми рахували, скільки є людей і потенційних покупців в цьому ЖК. Це ЖК був невеличкий, там порядка 500 квартир, в середньому дві людини на квартиру живе, це 1000 людей. Це дуже невеликий ЖК. І наш магазин знаходився в самому крайній точці цього ЖК, де там 80% людей просто туди не доходять і навіть не знали, що ми там є. Але ми знали, що на офлайн там не варто розраховувати, ми розраховували саме на онлайн. По-перше, що ми хотіли набратися досвіду в квітах, в цьому бізнесі, наскільки велике списання, взагалі як його вести, програми обліку і так далі. І ми хотіли тим самим, це був наш створений перший Інстаграм, ми хотіли розвивати Інстаграм і зрозуміти, що бізнес має працювати в онлайні. Не варто на сьогоднішній день розраховувати на офлайн, тому що, як кажуть розумні люди, якщо твого бізнесу немає в онлайні, твого бізнесу на сьогоднішній день взагалі немає. Одна помилка для новачків, те, що я вже вважаю, там, маючи там мережу магазинів, хоч і невеличку на сьогоднішній день, але ми маємо дуже амбітні плани, ми хочемо 100 магазинів по Україні. Одна помилка, сама найголовніша, це коли люди йдуть і на останні гроші відкривають один магазин з ціллю зробити це, перетворити в бізнес і заробляти саме на ньому. Но я можу сказати свою думку на рахунок цього, це те, що треба жити мережею. Тобто треба планувати одразу якусь мережу. Да, це не може бути одразу там 50, 20, 30 магазинів. Це має бути один магазинчик через якийсь певний час, другий магазинчик, третій і так далі. Але ріст має бути постійний. Я вважаю, що нормальна динаміка росту квіткових магазинів – це хоча б додавати 3-5 магазинів в рік, починаючи з третього року роботи. І тоді, якщо у тебе один магазин, там, умовно кажучи, може просідати, да? От як у нас зараз відбувається, але завдяки вже нарощеній клієнтській базі, сервісі і так далі, працюють інші магазини, то вони перекривають якби цей магазин третій. Треба завжди жити мережею, планувати мережу, мріяти, да, якісь афірмації там проводити і так далі. Але один в полі не воїн, як то кажуть, і один магазин не принесе, по-перше, великих доходів, навіть якщо він буде гарний, прибутковий, маржинальний і так далі. Треба зразу планувати масштабування. Друзі, якщо вам цікавий даний контент, будь ласка, підтримайте нас лайком та підпискою. Якщо залишились будь-які запитання, пишіть обов'язково в коментарях, кожному дамо відповідь.
Розкажіть якийсь факап на початку.
У нас був один факап, це дуже цікаво. Ми відкрилися, буквально пройшло, ну не знаю, можливо, 2-3 місяці ми пропрацювали. Їду на роботу після тренування, ну, в свою основну компанію. І дзвонить мені дружина, каже, тут прийшла податкова. Я кажу, ну і що вони хочуть? Якби вона каже, ну вони кажуть, що поступив якийсь запит, типа, на них, що ми тут продаємо, типа, аля несвіжі квіти. Ну, я спочатку подумав взагалі, при чому тут податкова до несвіжих квітів, так якби податкова має перевіряти всі там оподаткування, фіскалізацію чеків там і так далі. В цьому плані ми вирішили все одразу робити згідно закону. У нас є ПРРО, у нас є фіскальний реєстратор, ми видаємо кожному клієнту згідно законодавства чек і так далі. Тобто в цьому плані, якщо ви плануєте відкривати квітковий бізнес, це має бути одним із перших завдань, котрі ви маєте зробити. Вони кажуть, що нам подзвонила клієнтка, Ваша і сказала, що вона купила несвіжі квіти. Тобто на питання, чому податкова займається такими питаннями, вони взагалі не відповідали. На той момент дружина була на магазині, вона у нас ФОП, ну, зареєстрований власник бізнесу, також зареєстрований співробітник був на місці, і якби все згідно законодавства було правильно, ніяких питань до нас не могло просто бути. Ну, люди кажуть, нам треба, ви ж розумієте, відчитатися перед керівництвом там і так далі, що ми закрили заявку. Я кажу, друзі, ну, магазин тільки відкритий, він не прибутковий, він нульовий. Я говорю, якщо ви хочете грошей, грошей ніяких не буде, типу, нам немає з чого їх платити. Щоб ви розуміли, вони розвертаються і уходять, просто купляють у нас один там конвертик за 30 гривень і передзвонюють мені через тиждень. Типу, передзвонюють через тиждень, ну що ви подумали? Я кажу, я подумав, я вам сказав своє рішення одразу. І для того, щоб вже, ну, остаточно поставити точку в даному питанні, я йому задаю питання цьому податківцю. Говорю, от ви знаєте, яка у нас була виручка в той день, там, коли ви були, це було 27 серпня, якщо я не помиляюсь. Він каже, ні, не знаю, яка. Я говорю, 30 гривень. Я говорю, а знаєте, хто її зробив? Вони кажуть, хто? Я говорю, ви купили конвертик. Ну це от реалії магазину квіткового, котрий був відкритий для набрання досвіду в маленькому ЖК, і цей конверт – це єдиний чек був в той день.
Чи грає роль розмір приміщення?
В квітковому магазині дуже важливо, якщо це навіть перший магазин, дуже важливо обрати правильний розмір приміщення. Я вважаю, що найменше можливий розмір приміщення для першого квіткового магазину має бути мінімум 25 квадратних метрів. Поясню чому. Тому що будь-який квітковий магазин, якщо ви хочете працювати довго, якщо ви хочете давати людині якісну квітку, у вас мають квіти правильно зберігатися. Для того, щоб зробити правильний холодильник, а він має бути хоча б 3-4 квадратних метра, з котрим буде встановлено професійне обладнання. Воно буде не на базі кондиціонера, як зараз люблять робити, а професійний зовнішній блок і внутрішній випарник, котрий буде для квітів підтримувати необхідну температуру 4-6 градусів тепла. Тому що коли люди відкривають дуже маленький магазин, їм просто немає куди встановити холодильник. Вони вимушені робити що? Вони вимушені на це малесеньке приміщення, умовно кажучи, воно там може бути від 5 до 10-15 квадратних метрів, встановлювати кондиціонер. Це за собою тягне те, що у вас кондиціонер звичайний дає мінімум 16 градусів. Нижче він не може наганяти температуру. Для квітів це все одно висока температура і вони швидко псуються. Але в результаті флорист або співробітник, котрий у вас працює, він, коли на вулиці 30, 35, 40 градусів, він мерзне, бо у людини вона працює в холодильнику, умовно, з квітами 16 градусів, і людина починає хворіти часто. Це починається тікучка кадрів, люди починають хворіти, звільнятися, їх не влаштовують умови цієї праці, їм некомфортно, тому що влітку їм холодно, а взимку їм жарко. Тому холодильник – це обов'язкова річ, котра необхідна для квіткового магазину, обов'язково для першого.
Основні помилки стосовно персоналу.
Ну, дивіться, стосовно персоналу, я можу сказати наступне. На перший час, звісно, коли у вас і так буде певний ряд витрат на приміщення, на оренду, на холодильник, на пакування, на квіти, тобто це все колосальні витрати. Ви на перший час не зможете собі дозволити там SMM-спеціаліста, там, першокласного флориста. Да, ви можете найняти флориста, але це буде флорист-початківець, котрий там або взагалі без досвіду роботи, або трішки працював помічником флориста і так далі. Я би не робив ставку на таких людей. Типа їх наймати одразу – це помилка, я вважаю. Тому що вам, як власнику бізнесу, для того, щоб потім найняти цих людей, потрібно самим навчитися будувати ці бізнес-процеси, працювати зі своєю квіткою, працювати зі своєю системою обліку, працювати з постачальниками, працювати з клієнтами, налагоджувати ці всі процеси. І тоді, коли ви їх всі можете налагодити, ви можете прописати посадові інструкції для своїх потенційних співробітників, і тоді ви зможете правильно це делегувати на них. У іншому випадку ви наймете людей, ви будете платити їм гроші, це буде все одно хаос і додаткові витрати для вашого бізнесу, котрий в перші там місяці своєї роботи і так буде збитковим.
Як правильно рахувати дохід?
У мене є клієнт, котрий займається розвозкою пакувальних матеріалів і забезпеченням квіткового бізнесу. Тобто, ну, ми працюємо в офісі, у нас є там логістика, у нас є доставки там по Києву, області, Україні і навіть в Польщу. Ну, у мене є клієнт, котрий безпосередньо приїжджає, купляє товари у мене і робить такий сервіс у вигляді доставки безпосередньо під магазини клієнтів, де вони можуть все своїми руками там помацати там і одразу придбати. Да? Він там заробляє свою якусь дельту. І от розповідав таку історію, що якось приїжджає біля універмага Україна, є підземний перехід, там є дуже багато квіткових точок. Я знаю, ці квіткові точки працюють вже десятками років, там набиті клієнти, там уже люди всі всіх знають, тобто сарафанка працює вже дуже давно і бізнес іде у людей. Прийшла нова людина до власника, флористка, котра почала продавати там квіти. Розповідає таку історію, каже, пропрацювала у нього місяць, і тут вона йому заявляє, що я вирішила, що я готова, я хочу відкрити свій там власний квітковий магазин. Вона каже, ну ти швидко, ти ж без досвіду роботи прийшла. Каже, так а що тут важкого? Нічого ж важкого, квіти замовив, квіти собі поставив, люди прийшли, гроші тобі дали, все, ти пішов далі. Проходить місяць, вона відкрила дійсно точку, відкрила вона її дуже маленьку, те, що ми вже говорили, там було десь порядка 5-7 квадратних метрів, без холодильника, з кондиціонером, без систем обліку і так далі. Приїжджає до неї і каже, ну що, як в тебе справи? Каже, все добре. Каже, а скільки, ну, там, ти рахуєш математику, там, скільки ти сьогодні заробила?
Вона каже, 5 тисяч гривень заробила. Він каже: о, слушай, 5 тисяч гривень, ну це непогано досить, ну, тільки почала працювати, умовно кажучи, там тиждень-два працюєш і вже 5 тисяч гривень заробила в день чистими. Каже, хорошо, а каса тоді яка сьогодні? Вона каже, яка каса? 5 тисяч гривень. Тобто вони рахують, що якщо вони продали на 5 тисяч гривень, то заробіток їх складає 5 тисяч гривень. Вони не вичитають з цієї суми суму закупки квітів, електроенергію, оренду приміщення, зарплати і так далі. Тобто вони це не рахують і думають, що все так просто. І у результаті такі люди, котрі не рахують цю математику і не про систему обліку, там я взагалі мовчу, нічого такого навіть і близько не було. Тобто перша перевірка з податкової або будь-яка, і ця точка закривається, і людина, по-перше, попадає на ті кошти, котрі вона вже вклала в цей магазин, в оренду там і так далі. Плюс вона заплатить ще колосальний штраф.
Як формується вартість квітів?
Ну, насправді, цей ринок цін формується не безпосередньо вже квітковими магазинами, котрі працюють з B2C клієнтом, да, з кінцевим споживачем, з людьми, котрі безпосередньо купують квіти, а він формується ще далеко там, в Голландії, на аукціонах, плюс логістика, доставка і квіткові бази теж вони вимушені продавати квітку дорожче там, або дешевше, в залежності від сезону. Да, ми знаємо всі, що квіти там постійно пляшуть в ціні там, перед 14 лютим, 8 березня, тому що всі хочуть заробити, але в ітогі квіткові магазини, вони вимушені ставити квіти дорожче, тому що вони коштують там втридорога, умовно. Стосовно цін, формування цін на квіти, ну, звісно, що би я зробив, що ми особисто робили. У нас на першій локації було 8-9 точок конкурентів в пішій доступності, я рахую, да, там, це в районі там, 300 метрів. І ми заходили, ми аналізували ціни, ми дивилися, в яку ціну вони продають ті чи інші букети. Ми не намагалися демпінгувати по цінам, це погана історія завжди. Тобто треба продавати по ринку, по ринковій ціні, не лупити сильно вище і не занижувати ціни. Тому що, типу, ну, треба, щоб всі заробляли, всі будуть нормально, порядно працювати, коштів і клієнтів вистачить всім. Тому я за такий бізнес, якби за порядність і проти демпінгу.
Чому варто аналізувати ціни?
Чому? Тому що якщо ти заходиш в бізнес і ти не проаналізував ціни, умовно кажучи, можна створити класну картинку, класний інстаграм, влити гроші в рекламу. Але якщо ти ставиш ціну вище ринкової набагато, там люди бувають ставлять X2, X3, ну ніхто в тебе купляти ці квіти не буде, тому що людина знає, що ну, це цінник на квіти дуже високий. Це можна робити тільки в тому випадку, коли ти вже маєш мережу, коли ти там працюєш уже мінімум 5-10 років, у тебе є ім'я, є бренд, і люди готові платити за твоє ім'я і твій бренд. Умовно кажучи, там, коли дівчата отримують там букет від якогось відомого бренда, да, то чоловік Готовий переплатити за те, що там буде їхня там брендована стрічка, і цей букет буде від них, і дівчина зможе отримати емоції не тільки класні, позитивні від того, що вона отримала букет, а від того, що вона цей букет сфоткає, виставить собі в соцмережі, отримує там купу лайків, заздрощів від своїх подружок, там умовно, і так далі. Да? От за це чоловік готовий платити. Але коли ти, типа, тебе ніхто не знає, повір, нікому не цікаво купити в тебе букет. Людям без різниці, де купувати ці букети. Їх турбує лише ціна.
Чим займається компанія Diamondpack?
Наша компанія diamondpack займається комплексним забезпеченням квіткового бізнесу, елементами пакування і декору. Ще ми в найближчому майбутньому, у нас скоро відкриття за 2 тижні, додаємо до свого асортименту живий зріз квітів з усього світу. Тобто ми зможемо забезпечити квітковий магазин в комплексі. У нас можна буде за гуртовими класними цінами придбати і пакування, і декор, і квіти. Тож, якщо ти плануєш починати квітковий бізнес або вже маєш свій успішний квітковий бізнес, звертайся до нас. Посилання на сайт компанії закріплено в описі до цього відео. Якщо ви бачите нас перший раз, у нашої компанії є соцмережі, де ви можете перейти за посиланням та ознайомитись з нашою діяльністю. Ми там висвітлюємо, що ми робимо, як ми робимо і для чого ми, для кого працюємо.